Привітки. Не можу сказати саме звідки, але просто скажу з Греції. Ми приїхали сюди, щоб, аж самі не віриться, щоб обирати віли для нашого весілля. Ми приїхали на 4 дні, і за ці 4 дні ми повинні передивитися 4 віли. Ми їх обрали онлайн поки що. Ми зробили appointment и на цих вихідних. Будемо їхати, все рознюхувати, дивитися і обирати. Сподіваюся, що ми знайдемо саме ту саму, бо вони всі такі прикольні, класні, і в одних є, типу, десь там плюс то, що там є пляж, прям власний пляж, а в іншій, типу, плюс в тому, що там просто офігенна архітектура. Ну, коротше, ви побачите, ви це все побачите, буду вам все показувати. І сподіваюся, що ми зможемо обрати одну. Хто тут нас зустрічає? О, собака тут нас зустрічає. Собацю. Ми приїхали на першу вілу. Мені вона, якщо чесно, не дуже подобається, але вона дуже подобається моєму чоловіку. Не знаю чого. Тут, правда, гармидер, бо тільки що люди зробили check-out. Мені дуже подобається тераса тут. Я б така зробити весілля і в цьому маленькому доміку. Дуже-дуже прикольно, уютно. Так, мені вже цікаво, який відкривається вид. Чи видно морічка? Не дуже, але видно. Спальня. Боже мій. Oh my God. Якийсь вікторинський стиль. Вікторіанський. Ёшкин матрошкин. Скільки метрів? Щоб ви розуміли, висота потолков. Так, ще оця спальня. З цієї спальні відкривається вихід на терасу. Боже, тут, наверное, власний тубзалет. Нормально. Так, і зараз йдемо на третій етаж. Одна спальня зверху. Та вхідна зона, вона дуже красива, мені тут так подобається. Я не знаю, що там буде за велика віла, але тут навіть гараж є. Мені дуже подобається така в'їзна зона. Прям дуже класно. Так, це вход в... Oh my God, як красиво, окей. Так, прекрасний вход. Так, терасочка на першому поверсі. Красота. Ну, окей, да. Мені дуже подобається. <laughs> Ми прийшли в домик, в якому, типу, планується весілля. Тут багато також кімнаток, якщо не помиляюсь, чоловік сказав, 16 на 16 чоловік розраховано. Дуже-дуже прикольно, дуже-дуже класно. Просто подивіться, подивіться, який відкритий концепт.
Family was living there. So also there was one woman with a wheelchair. So everything is fixed here. So she can get into the apartment in the and the other with the wheelchair.
This is Also Haupt. Так,
It's
це main bedroom, master bedroom.
The best friend of my wife is
This is master bedroom. Тут ми будемо спати. Ну, якщо оберемо цей дом.
Small gym, you have a massage.
Боже, він такий огромний, що я просто в шоці. Просто подивіться на ці ванни. З цих кімнат з першого поверху можна вийти на терасу. Йой!
You can see from the pool everything.
Раз, два. І там ще третій. А отут ще джакузі. О, божечки. Боже, яка краса.
From here it's
Що this? О, офіс. Я тут зрозуміла, що за весь цей влог ні разу не показувала вам, що в Греції є море. Вот. Hello. Сьогодні неділя, і ми їдемо на наші appointment и. Вчора ми були на двох вілах, навіть на двох з половиною. На третю ми не могли зайти, бо там були гості. Але, типу, ми проїжджали мимо і просто не могли не подивитися. Так походили рядом з цією віллою і зрозуміли, що вона не наша. Що ще? Ми були на двох вілах. Одна дуже подобається чоловіку, друга дуже подобається мені. І ми не знаємо, що робити. Друга мені дуже подобається, і чоловік вроді як теж, типу, він згоден. А сьогодні їдемо дивитися ще одну віллу після зустрічі. В першу чергу в нас зараз зустріч з фотографинею. Так казати українською, не знаю. Дівчинка з України, яка тут живе. Ось, і мені подобаються її фотки, подобається, як вона це все робить, тому йдемо, запросили її на каву обговорити фотосесію, обговорити, як це все працює.
де можна пофоткатись. Я просто не хочу, щоб це було тільки на віллі. Хочу, щоб це також було, щоб ми поїхали десь на пляж робити фотосесію. Ось, після зустрічі з фотографом, фотографинею, не знаю, як це казати, в нас ще зустріч з ріелтором на ще одній віллі. Цю віллу ми обрали ще взимку чи навіть восени. Це була перша вілла, яка нам сподобалась. Вона дуже класна, там приватний пляж, там дуже-дуже прикольно. Ну, і типу, в кожній віллі є свої плюси і мінуси. Тут плюс, що там є приватний пляж, і можна зробити церемонію на пляжі. Ось. Йдемо дивитися, буду вам все показувати. І сподіваюсь, що за ці вихідні ми знайдемо саме ту dream віллу, яку шукаємо.
Ну, коротше, локація прикольна, туди трішки важко типу добиратися через те, що там нема дороги. Типу, я буду на своїй власній машині. От, туди просто там виходить дуже погана дорога. То виходить, ну, ця локація, вона взагалі, ну, про неї знають, але туди не дуже часто ходять. Асфальтованої дороги туди нема, там ще треба буде пройти десь 15 хвилин по таких, знаєш, кущах, по камінцях. Ну, коротше. Ні, все буде нормально.
For your cocktails.
Oh, nice. Oh, I love it. Perfect. Mojito.
It's endless. Like the fruit. Like this is, you can eat it. Like no chemicals, no nothing. I will show you how.
This is also not for guests.